Всім привіт, танкісти! На зв'язку, як завжди, ваш провідник у світі World of Tanks Blitz Саг. Сьогодні в нас на огляді штука, яка зробить ваші стріми та коментарі до боїв такими ж чіткими, як пробиття фугасом по картону. Мікрофон FIFINE TAM8. Дивіться, який красень до нас завітав. Стильний, чорний, з RGB підсвічуванням, прямо як новий танк з чергової події. Цей мікрофон від FIFINE обіцяє зробити ваш голос не просто чутним, а й бархатистим, як гусениці Мауса, що котяться по м'якій траві. У коробці ми маємо все необхідне, щоб одразу почати руйнувати ворожі плани дзвінким голосом. Сам мікрофон, солідну пантограф стійку, яка, до речі, має приховані канали для кабелів, за таке інженерам окремий лайк, є можливість підключення по USB та XLR кабелю, тобто підключайтеся хоч до комп'ютера, хоч до професійної звукової карти, як ваша душа забажає. Як ви вже зрозуміли, звук в даному відео записаний саме з мікрофону FIFINE TAM8. Сподіваюся, тепер мої епічні, а інколи й не дуже коментарі до чергового зливу будуть звучати набагато краще. FIFINE TAM8 мікрофон динамічний, з кардіоїдною спрямованістю. Це означає, що він чудово ловить звук прямо перед собою і відкидає зайві шуми з боків та ззаду. А для нас, геймерів, які часто сидять в неідеальних акустичних умовах, це просто знахідка. Окремої уваги заслуговує RGB підсвічування, можна налаштувати колір під свій настрій або колір улюбленого танка. Звісно, на якість звуку це ніяк не впливає, але виглядає круто, погодьтеся. Особливо ввечері, коли граєш в чергову сесію. На корпусі самого мікрофона є сенсорна кнопка для швидкого вимкнення звуку. Дуже корисна штука, коли раптом задзвонив телефон або сусід вирішив послухати твою думку про його ремонт. А також є регулятор гучності наушників, адже для якісного стріму важливо чути не лише гру, але й себе. Тож підсумуємо, FIFINE TAM8 – це чудовий варіант для тих, хто шукає якісний мікрофон для стрімів, запису подкастів або просто для спілкування в Діскорді. Особливо він сподобається початківцям та тим, хто не хоче одразу витрачати купу грошей на професійне обладнання. Він простий у використанні, має гарний звук, стильний вигляд та все необхідне в комплекті. А що ви думаєте про цей мікрофон? Чи користуєтеся ви вже чимось подібним? Пишіть свої коментарі під цим відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал SAG_channel, щоб не пропустити нові огляди та епічні стріми та відео по World of Tanks Blitz. Ну і звичайно, посилання на компанію FIFINE ви можете знайти в описі під цим відео.